Я акуратно так, трішки страшно, але тебе можуть не сприймати настільки серйозно. Важкість полягала в тому, щоб донести свою позицію в такому досить ранньому віці, не втратити себе та свою пристрасть до зміни системи. І також, як зараз, <laughs> адміністратор і навіть інколи прибиральниця. Привіт, мене звати Софія, мені двадцять років. Я власниця салону краси Sage, я навчаюсь на другому курсі стоматологічного факультету І Ф Н М У, а також я майстер, лавімейкер і лешмейкер, креативний директор, ес ем ем creator і адміністратор, і навіть інколи прибиральниця.
Ти водночас бізнесвумен і студентка на стоматолога. Як ти все встигаєш? В тебе є секретний тайм-менеджмент?
Насправді, універсального методу, щоб все встигати, немає. Скажімо так, це однозначно нелегко, і я не завжди це встигаю, немає такого <laughs> успішного успіху. Я стараюсь розмежовувати час для роботи та для себе, щоб не втомлюватися і не втрачати мотивацію. Важливо приділяти час для себе, для близьких, для своїх хобі. Це дає енергію для нових ідей, щоб не втомлюватися. І це дуже важливо, щоб зберігати баланс, так як і в особистому житті, так і в бізнесі. Мій баланс – це якраз таки навчатись на своїх помилках, постійно розвиватися, постійно вдосконалюватися, також вміння чути інших і складати свою команду.
Чому саме органічний салон? Це про твої цінності чи була стратегія виділитися?
Ідея створення салону краси почалася не з мрій, не з хобі і навіть не для статусу, а для, скажімо так, бізнес-плану. Але цей бізнес-план на початку мого шляху в сімнадцять років він був дуже незрозумілим і навіть розсіяним. Було дуже враження, як в рожевих окулярах, скажімо так. І коли ми створювали салон, ми шукали, так би мовити, свою фішку. І е, розуміючи різні бренди, розуміючи різні позиції, ми хотіли створити комфортний простір, в якому людина буде і відпочивати, і отримувати якісно надані послуги, тому ми зупинились на е, виборі органічної продукції. Е, якраз таки органічна продукція, вона забезпечує і поєднує в собі навіть ефективність і е, безпеку та турботу для здоров'я клієнта, що для нас було пріоритетом. Тому ми і моя команда якраз таки зупинились на виборі органічної продукції, і це виявилося згодом, що це якраз наша фішка.
Що стало найважчим при відкритті салону в такому молодому віці?
Важкість полягала в тому, щоб донести свою позицію, своє уявлення та бачення в реалізації ідей для ведення бізнесу в такому досить ранньому віці. Скажімо, чувши досвід інших, чувши досвід старших набагато людей, які набагато довше в цьому бізнесі, ти розумієш, що тебе можуть не сприймати настільки серйозно. Також Потрібно знайти компроміс, не втратити себе та свою пристрасть до зміни системи.
Чи був момент, коли хотілося кинути все і піти працювати на когось?
Ніколи. Насправді я завжди мріяла з самого дитинства працювати на себе та відкривати власну справу. Для мене це було досить важливо реалізовуватися саме в своїй сфері, яку ти створюєш самостійно.
Як твої одногрупники ставляться до того, що ти ще й ведеш бізнес? Питають про знижки на брови.
Такого не було. Багато друзів і одногрупників, вони дуже підтримують мене в цьому, часто запитують, як е, поєднувати бізнес і досить важке навчання в університеті. Е, також питають за догляд, за різні е, поради, доглядові процедури такого плану. І, е, звісно, вони не просять знижок, але іноді хочеться зробити щось таке приємне з свого боку, тому так. Але якщо стосується е, критики і такого плану, то, звичайно, це є. Просто ця критика є така тиха і вона мене якось не турбує.
Багато успішних підприємців кидають навчання після відкриття бізнесу. Чому ти продовжуєш здобувати освіту?
Для мене досить важливо здобувати освіту, і стоматологія для мене це не просто як диплом. Я дуже хочу розвиватися в цій сфері, для мене це щось більше. Ти даруєш посмішку своїм пацієнтам, бачиш, як їхню впевненість, як вони розкриваються і починають жити по-іншому. Це ще більше мотивує і дає як такий стимул працювати ще більше і вдосконалюватися також і в цій сфері, адже навчання і роботу досить можливо поєднувати, скажімо так. Якщо ти грамотно це поєднуєш, і це навпаки дає більше стимулу для розвитку. І ці сфери досить, хоча і різні, але в їх е, можна знайти щось спільне.
Ну, зараз зі сторони виглядає, що все дуже легко, і ти все встигаєш. Чи є так насправді?
Я стараюсь встигати. Звичайно, такого успішного успіху немає. Важко, це важко, адже це затратно по часу, затратно по емоціям, затратно по фінансах. І, звісно, є друга сторона медалі, яку, як ми, я як споживач, коли е, починала робити салон, ти переходиш з споживача позиції в позицію керівника. І це досить важко зрозуміти такий дисонанс, бо споживач, він не бачить таку картину, він бачить класний сервіс і класну надану послугу, а тут, коли ти вже в позиції керівника, ти дивишся на це зовсім з іншої картини. Як це все поєднати грамотно, як зробити правильно колектив. І ти такий, о боже, <laughs> як це зробити? Але насправді це реально. Тобто я навіть хочу більше показати, що люди можуть це робити, скажімо так.
Але який твій найбільший факап був як керівника?
Найголовніше це було створити колектив. Колектив, в якому було приємно працювати, і колектив, в якому було е, приємно один з одним, приємно було людям, коли люди приходять і е, Майстри надають їм якісно надані послуги. Це було найважче, і мені здається, факапи були, ну, якраз таки з людьми. Тобто, загалом це сфера, в якій важко <laughs> працювати з людьми, тому так.
Кидали майстри, не виходили. До прикладу, сьогодні запис, а вона не вийшла.
Мені здається, було таке, так.
Як ти це пережила?
Завжди є запасні варіанти, <laughs> скажімо так. Насправді багато чого можна придумати в цей момент. Ти можеш дуже всього робити. І можна, можна...
Наприклад.
Ну, ми стараємося не переносити клієнтів, адже ми поважаємо час клієнта, ми поважаємо е, свій час, і якщо таке бувало, то приходив інший майстер.
Угу.
Зразу, ми зразу чекали, ми не підставляємо <laughs> клієнтів, незважаючи на своє закулісся.
Це Е, найдивніший або найсмішніший запит від клієнта, який тобі запам'ятався?
Ну, розкривати конфіденційність ми не будемо. <laughs> Да.
Без імен. <laughs>
А, мені здається, таких випадків було дуже багато. Дуже багато. І навіть вони не настільки смішні і якісь дивні, просто а, іноді запит клієнта для нього ж самого буде таким звичайним, простим, а для мене чи е, моєї команди він буде таким надто креативним і досить дивним. Тому е, найважливіше е, знаходити компроміс е, клієнта з майстром.
Уяви, що можеш дати пораду собі сімнадцятирічній. Що б ти їй сказала?
Найголовніше бути собою, впевнено йти до своєї цілі, ризикувати, не боятися. Навіть якщо зараз щось здається таким складним і недосяжним, це в майбутньому це всього лиш крок до певного нового рівня. Також не розпорошуватися на чужі думки, чуже, чуже бачення. <laughs> І бути собою найголовніше, та. Не втрачати свою індивідуальність.
Як відбулося знайомство з брендом TOUCH?
Обожнюю цей бренд. <laughs> Насправді, ще коли я була споживачем, просто ходила в салон краси, робила манікюр, як завжди, кожного місяця. Я давно була знайома з брендом TOUCH, і відкриваючи свій салон краси, я вже була впевнена, тобто в мене не стояло питання про виборі іншого бренду, я знала, що так, це буде бренд TOUCH. І це бренд перевірений е, роками.
Який твій улюблений продукт у бренда TOUCH?
Builder Liquid. Мені здається, всі відтінки і навіть Mirage Builder Liquid сім – це мій самий улюблений.
Ким ти себе бачиш у майбутньому? До чого ти прагнеш?
Масштабування, насправді. Я дуже хочу розвиватися навіть не тільки в одній сфері, в одному бізнесі. Хочеться ем, пробувати себе в різних напрямках, там, починаючи від флористики до ще якихось брендів. Е, дуже хочеться успіху в кар'єрі, насправді, але окрім успіху хочеться бути, звичайно, і люблячою жінкою, і мамою. <laughs>
Ти хочеш більше розвиватись в б'юті сфері, чи все-таки йти як стоматолог розвиватися?
Так, я з третього класу хотіла поступити на стоматолога, це була моя ще одна така мрія. І Я обов'язково буду розвиватися в цьому, адже мені це дуже подобається. Але я зрозуміла, ведучи свій б'юті-бізнес, що це дуже грамотно можна поєднати з стоматологією. Тому обов'язково буду ще щось.
Клас, супер, дякую тобі.
Ура!
Ну, та ти молодець.
Дякую, я так переживала.
Все, ходи, ти молодець.